Напередодні президентських виборів, призначених на двадцять п'яте травня, у Житомирі розповіли, як не втратити свій голос та взяти участь у виборчому процесі в якості спостерігача або члена виборчої комісії. Презентація просвітницької кампанії Комітету виборців України і громадянської мережі «Опора» проходила за участю різних громадських організацій, неформальних об'єднань та громадських активістів. Зокрема, було презентовано телефонну гарячу лінію та вебсайти «Вибори в Україні» та «Виборком», де виборці можуть дізнатись про свої права, перевірити своє прізвище у списках або дізнатись, як змінити адресу, за якою голосувати, а члени виборчих комісій пройти онлайн-навчання.
Ми стикаємось зараз з тим, що багато членів виборчих комісій не мають досвіду або мають досвід з минулих виборів, але, на жаль, у нас законодавство дуже часто змінюється, тому люди пам'ятають якісь старі норми закону, діють згідно цих старих норм закону і таким чином порушують чинне законодавство. Тому ми зараз пропонуємо їм пройти онлайн-навчання. Це блоки, модулі, які стосуються абсолютно всіх тем з виборчого законодавства.
На сайті є спеціальні тести, знайшовши відповіді на які члени комісії стануть більш обізнаними у своїй роботі, переконана Олена Степорова.
Ми сподіваємося, що рівень членів дільничних виборчих комісій може бути значно підвищений, і люди, які не мають змогу брати участь у очних тренінгах, які ми проводимо по області, можуть самостійно за допомогою інтернету пройти таке навчання.
По Житомирській області вже були деякі проблеми з формуванням виборчих комісій. Не виключають недоліків їхньої роботі і в день виборів. Однією з причин може стати зменшена згідно з законодавством кількість членів комісії до дев'яти чоловік. На великих дільницях ситуація може стати напруженою. Що стосується кількості спостерігачів, то вони ще активно реєструються. Тільки від комітету виборців по області їх буде більше двохсот.